Вітаю всіх із магазину АТБ. Сьогодні в АТБ проходить Чорна п'ятниця, тільки сьогодні, 28.11. Хочу показати, чи є в наявності той товар, на який я робила огляд. Дивіться, скільки цієї зубної пасти, як багато від Colgate. За 80 гривень, я нагадую, тут 150 грам, 50% знижки. Мінус 41% знижки на три види сиру. От сир так трішки порозбирали. Ну, всі три види є. Це золотий резерв, є моцарела, сулугуні і чеддер по 49,90 замість 85 гривень. Я зараз собі куплю. Дуже хотіла цей чай спробувати. Є з малиною, дивіться, є з апельсинчиком. Причому цей чай є в наявності також за 42 гривні, мінус 41% знижки, 20 пірамідок. Показую, гляньте, їх багато. Види цукерок від бренду Рошен. Є цукерки «Вечірній Київ» і також шоколатерія. І ті, і ті по 169 гривень. Видно, що їх люди беруть, але хочу показати внизу коробки, не повірите. Гляньте, як багато вони завезли товару. Я таке давно не бачила в магазині, до речі, АТБ, щоб вони так запаслись товаром. Може, тут якесь велике АТБ, тому так багато товару. 169 гривень, будь ласка. Майонез щедро не розібрали. Ось він 37,30 за 400 мл. І по 27 маленький десь тут повинен бути також майонез. Ось він по 27, його дуже багато. Так, є все в наявності. Ще хочу глянути, чи є ось оця мівіна на Чорну п'ятницю. А ось така мівіна також в стаканчику за 25,90. Написали, що вона дуже-дуже гостра, зі смаком териякі. І знижка на неї 50%.